Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми сьогодні показуємо вам єврейські підземелля. Так, за містом Сокиряни виходять єврейські підземелля, які йдуть в центрі. В центрі міста Сокиряни є знамениті єврейські підземелля, про які багато хто чув, але в принципі їх ніхто не бачив. А за містом Сокиряни ці підземелля виходять. Оце за містом Сокиряни є такий отвір, який є виходом, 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 віддушиною цих знаменитих єврейських підземель. Саме ці підземелля служили ходами евакуації для єврейського населення, єврейської громади міста Сокирян, а вона колись була, налічувала до семи тисяч чоловік на випадок небезпеки. І ось ми відзнімаємо такий маленький сюжет, маленький пазл північно-бесарабської історії української. Єврейські підземелля, вихід віддушина. До нових зустрічей!